Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. О Мати Неустанної Помочі, найблагословенніша Мати Божественного Дитятка, прибігаю до Тебе з серцем, обтяженим тривогою, але сповненим віри в Твою незмінну допомогу. Через любов до Твого Божественного Сина, через скорботи і турботи, які б я поніс за нього, благаю Тебе. Будь доброю і люблячою матір'ю для моїх дітей. Я посвятив їх і тепер наново віддаю Тобі. Візьми їх під свій захист і вберігай від багатьох небезпек, які загрожують їм у земному житті. Небесний Отець довірив мені цих дітей, як найдорожче добро, вони відкуплені найдорожчою кров'ю Сина Божого. Мій обов'язок виховати їх навчанням і прикладом так, щоб вони стали спадкоємцями Царства Небесного. Горе мені, якщо хтось з них з моєї вини загине навіки. Як важко мені буде відповідати за це на суді Божому. Але я немічний. Без Божої ласки, без Твоєї допомоги і посередництва, дорога мати, я не можу це всього зробити. Тож допоможи мені і випроси у свого сина, щоб він дав мені сили і благодать, яких я потребую. Навчи мене, що мені робити. Я охоче зроблю все, що добре, виховати своїх дітей, щоб привести їх до Бога і до Тебе. Але небезпеки світу, що загрожують їм, великі, а я не можу бути скрізь присутнім. Якщо ти, найдорожча мати, не захистиш і не збережеш їх, то всі мої зусилля будуть марними. Тож захисти моїх дітей, о найкраща мати Марія, адже ти завжди допомагаєш і вони належать тобі. Нехай вони завжди залишаються твоїми, нехай ніхто з них не загине, ніхто з них не буде нещасним. Випроси це, мати неустанної помочі. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і ви вірите в чудодійну силу Божу, будь ласка, підпишіться на наш канал, вмкніть сповіщення і залиште лайк, щоб ми могли продовжувати ділитися молитвами і посланнями віри. Поділіться цим відео з друзями та родичами, щоб більше людей могли отримати благословення та зміцнення. Залиште коментар нижче і розкажіть нам, як Бог діє у вашому житті, яких чудес ви чекаєте. Давайте створювати спільноту підтримки і молитви, зміцнюючи один одного у вірі. Пам'ятайте, наш Бог – Бог чудес.